Ну і про те, що відбулося, ми поговоримо з Миколою Волоховим на позивний Абдула, командиром підрозділу аеророзвідки «Terra» у третій О Ш Б Р. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація на даний момент на Авдіївському напрямку? Що вам відомо?
Мій підрозділ, інші підрозділи третьої окремої штурмової бригади відійшли на заздалегідь, заздалегідь підготовлені позиції. Бій продовжується. Вдалося завдяки якісним рішенням нашого командування уникнути надвисоких втрат особового складу і вдалося зберегти достатню боєздатність. А також вдалося намолотити просто колосальну кількість кацапів, які прийшли на нашу землю. У підрозділу «Terra» поставлений рекорд по знищенню живої сили супротивника та техніки за одну добу. У третій окремій штурмовій бригаді також такий рекорд поставлено. Вдалося відійти, не втративши головне, а головне – це наші люди, наші бійці, те, завдяки чому ми маємо досягти перемоги у майбутньому.
Угу. Зрозуміло. Пане Миколо, зараз деякі аналітики говорять, що кількість полеглих окупантів в Авдіївці під Авдіївкою сягає тридцяти тисяч людей. Це фактично населення Авдіївки у дві тисячі двадцятому році. За вашими оцінками, скільки там реально полягло окупантів? Чи поки на даний момент ще цифр конкретних не, немає? Важко підрахувати.
Дійсно важко підрахувати такі речі, але така, таке число мені вдає, видається можливим, так? Тому що якщо всього лиш за той невеликий період більше тижня, в якого третя окрема штурмова бригада а, знаходилася на цьому напрямку, а, за даними, знову ж таки, розвідки, які мають, ну, безумовно, будь-які дані мають певну, певний ступінь надійності, так? А, полягло і безповоротні втрати, тобто двохсоті та поранені трьохсоті, але в будь-якому разі виведені із бою близько чотирьох тисяч ворожих бійців. Про бронетехніку рахунок іде на сотні. Якщо за такий маленький період у нас вдалося перебити таку велику кількість ворога, то за весь період Авдіївки тридцять тисяч не виглядає чимось абсолютно фантастичним. А якщо екстраполювати те, що ми тут набили на весь період, то я гадаю, що може бути і більше.
Пане Миколо, ми знаємо, що, зокрема, в останній місяць в Авдіївці були прям, ну, чи не найпекельніші бої, і ворог гатив з усього, з чого міг. А що ускладнювало оборону міста? Можливо, якийсь ворог застосовував якісь види зброї, про які там раніше ми не чули чи не бачили?
Знаєте, всю війну ворог застосовує фактично всю номенклатуру своєї зброї, всі свої можливості. Не цураються вони абсолютно порушувати міжнародні правила війни, як писані, так і не писані. Ворог багато застосовував фосфорні боєприпаси з ракетних систем залпового вогню, бив по нам. Фосфор фактично може рахувати хімічною зброєю. Багато хто думає, що він тільки підпалює, має тільки таку характеристику, але насправді він є надтоксичним. У разі, якщо він попадає на відкриту шкіру людини, то людина загине ще до, скажімо так, смерті від опіків, людина загине від інтоксикації організму, відмовлять нирки. Якщо говорити про те, що було тут найбільшою проблемою, те, що я відчував найбільшою проблемою, і мої друзі, це були каби, керовані авіаційні бомби. Противник здатен їх запускати своїх багатоцільових винищувачів з території, яка не є під вогневим контролем наших засобів П В О. Це та зброя, проти якої ми зараз не маємо ефективної контрміри, і оце відчувалося як дійсно е, щось, от з чим не зрозуміло, що робити. Так? І фізично, тому що е, вага кабу – це двісті п'ятдесят або п'ятсот е, кілограм вибухівки, а й тисяч. Е, двісті п'ятдесят і п'ятсот точно не постійно застосовували, про тисячу точно сказати не можу. Е, проблема наступна. Е, це можна збивати з систем П В О, наприклад, таких як Петріот, якщо вона підійде на достатню дистанцію, але це дуже великий ризик. А літак дуже мобільний, він входить в зону кидка цієї бомби на секунди.
На жаль, поки що втратили зв'язок з паном Миколою.
Маємо технічне... О, маємо відновлення вже зв'язку.
О, відновили.
Пане Миколо, продовжуйте, будь ласка.
Так, входить в зону для кидка цієї бомби на секунди до хвилини, і потрібно зробити пуск протиповітряної ракети або заздалегідь до того, як він увійшов в зону кидка, до того, як він викине, або хоча б дати йому а, уже наздогін. А, системи Петріот і ракети до них ми економимо для прикриття наших стратегічних об'єктів і, мабуть, в першу чергу цивільних міст а, з мирним населенням. Так, немає такої можливості застосовувати їх настільки часто. Допомогою в цьому могли б стати еф шістнадцять. Багато, не всі розуміють, на що нам саме потрібні ці літаки. В першу чергу це засіб, це така платформа, яку можна дуже швидко розгорнути для пуску ракети повітря-повітря, для збивання ворожої авіації, яка здійснює якраз запуски цих кабів. Кабів у росіян навалом, це достатньо дешевий боєприпас порівняно з ракетами, і вони можуть дозволити працювати ними по нашим передовим позиціям. Оце саме відчувалося як щось таке надскладне. А якщо говорити про все інше, фосфорні боєприпаси, маю інформацію, що була застосована хімічна зброя, бойові отруюючі речовини, поки що складно, що це саме було, але є бійці, які знаходяться в шпиталі з е, отруєннями, поки що не розуміємо, що це. Але каби – це була основна проблема, і вони лишаються на даний момент дуже великою проблемою, особливо в місті, там, де вони призводять до значних руйнацій будівель.
І таким чином ми втрачаємо ті оборонні позиції, на яких е, зручно тримати оборону. Е, я гадаю, якби цієї проблеми не було, або вона була вирішена за період е, оборони Авдіївки, то е, ми могли би її утримати, якби це в нас була така можливість. Е, що сталося? Фактично цими кабами були зруйновані е, всі ті позиції, які дозволяли нам тримати оборону і розмінюватися з ворогом. Нехай це звучить трохи так, знаєте, по-військовому, але у е, ефективній пропорції. Так? Тобто ми знищували їх дуже-дуже багато, при цьому втрачаючи е, не так багато, але все-таки втрачаючи життів наших бійців. Е, на це хочу акцентувати увагу. Будемо мати засіб для боротьби е, з цими керованими авіаційними бомбами, будемо мати, е, скажімо так, більше можливостей як у обороні, так і у наступі.
Пане Миколо, буквально пару днів тому в Білому домі говорили про те, що ми ризикуємо втратити Авдіївку через нестачу боєприпасів. Тобто визнали, да, що у України не вистачає боєприпасів, зокрема через те, що зараз відбувається в США, да, між республіканцями і демократами, але зараз не про це. Я хотіла би у вас питати, наскільки гостро ви, наші військові, на полі бою зараз відчувають ось цей дефіцит зброї та боєприпасів?
Е, знаєте, з боєприпасами, от за першу кампанію в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, з початку повномасштабної агресії, щодо, жодного разу не чув від артилеристів, наприклад, зокрема, да, якщо говорити про артилерійські боєприпаси, е, такого, що боєприпасів достатньо. Е, боєприпасів завжди недостатньо. Е, і зараз їх особливо недостатньо е, з різних причин, але одна з причин, от мені складно говорити про такі, скажімо, більш глибинні логістичні процеси, бо я не маю доступу до такої інформації, скільки де чого поставляється, але чим більша активність ворога, це я можу казати напевно, а вона зараз дуже вкрай висока, тим більше боєприпасів потрібно, щоб стримувати його і щоб вести активний оборонний бій, так, той, який варто вести у сучасній війні. Тому боєприпасів недостатньо, і є єдиний маркер, як можна зрозуміти, чи їх достатньо. Нема ж якоїсь лінійки або засобу виміряти, а скільки це достатньо. Достатньо це стільки, щоб ми перемогли, щоб ми знищили ворога настільки, щоб він не бажав, не мав жодного бажання проводити наступальні дії і взагалі відкотився за кордон, і ця війна закінчилася. Тоді я зможу сказати, що боєприпасів недостатньо.
Угу.
Достатньо.
Зру...
Боєприпасів буде достатньо.
Зрозуміло. Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, те, що наші воїни героїчно боронили Авдіївку скільки місяців, тим самим ворог поніс дуже суттєві втрати. Наскільки вдалося в цілому виснажити супротивника? І як це вплине, можливо, на подальші його наступальні дії? Я маю на увазі, знову ж таки, ось ці втрати ворога, які, про які говорять, що їх там тридцять тисяч, ви кажете, що навіть може і більше бути.
Все доволі просто в цих матеріях. На рівні бригади, так, на рівні свого підрозділу ми думаємо про те, як знищити ворога. Тут іде війна, і ми приймаємо ті рішення, які потрібні для того, щоб вирішити це військовими інструментами. Дуже просто. Треба знищити всіх кацапів, які прийшли на нашу землю з метою її завоювати, і війна закінчиться перемогою. Тому, звичайно, це серйозний удар по їх здатності вести наступальні дії, це серйозний удар по їх здатності вести оборонні дії. Хочеться в рамках цього питання також сказати, що е, от є під Авдіївкою такі двоякі відчуття. З одного боку, з тим результатом, що ми зараз маємо, з одного боку, дуже е, сумно, не, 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 просто не смуток, який мені важко описати словами за тих загиблих друзів, тих загиблих побратимів, які загинули під час е, оборонних дій в Авдіївці. Е, одночасно з цим є радість, що командування прийняло, е, на мою думку, знову ж таки, надзвичайно грамотне рішення відійти. Е, Були підготовлені позиції, які ми зараз зайняли, почуваємо себе там доволі комфортно. Е, Так, хочеться, от прямо скажу, подякувати командуванню третьої окремої штурмової бригади, зокрема Андрію Білецькому, в чотирнадцять під Іловайська. І ми зазнали також таких втрат. Ми зазнали втрати, але вони були такими, що ми змогли продовжувати воювати тоді. Те саме відбулося зараз, були прийняті рішення відійти. Ми зберегли особовий склад і не втратили боєздатність, і можемо продовжувати. При цьому завдавши ворогу надзвичайних втрат.
Не можу не задати ще ось таке питання. Центр національного спротиву написав днями про те, що окупанти готують тисячі мігрантів, вихідців з набирають у країнах Африки, у країнах Азії, там Середньої Азії в тому числі, тисячі людей, чоловіків, які, яких будуть кидати у тому числі, за даними Центру нацспротиву, на Авдіївський напрямок. На вашу думку, чи змінить це якось суттєво ситуацію на полі бою? І в цілому це свідчить про те, що в Росії вже все, закінчилися їхні оці всі ваньки, що їм потрібні тепер з Африки військові ці всі окупанти?
Давайте спробую коротко спершу відповісти, потім більш розгорнуто. Всім цим чудовим в лапках людям, які приймуть таке рішення, хочеться сказати так, як колись один античний цар відповів таким же загарбникам: «Молен лабе». Друге, коли вони мертві, вони всі однакові. Чесно вам скажу, часто питають там, а вагнери, проти яких ми билися на Бахмутському напрямку билися, мали великі складності, бо насправді підрозділ був надпотужним, але потім втратили вони цю боєздатність, і в кінці це призвело до того, що їхній командир поїхав там чи на Москву, чи куди, не дуже сильно вникав, потім якось трагічно загинув, а підрозділ перестав існувати. Десантники, проти яких ми мали справу на Херсонському напрямку, тоді ще не в складі третьої окремої, а просто підрозділом Terra разом з двадцять восьмою бригадою, з сто тридцять першим окремим розвідбатом, також підготовлені надпотужні, купа артилерії, купа техніки, також були знищені. Про кадирівців я взагалі мовчу, багато розповідали про їхню е, завзятість у бою і про їхні навички, стикнулися з ними на Бахмутському напрямку, нічого такого особливого. Я нагадаю, що Росія вже найкраще, що могла, показала. Тим більше треба враховувати, що на е, штурмові дії в Авдіївці були закинуті кращі із кращих, краще, що залишилося. Не тільки регулярні війська, але і спецназ ГРУ, е, інші зведені спеціальні підрозділи. І оці втрати, які ми їм завдали, ми завдали якраз у тій частині, яка є у них найякісніша. Цим самим дуже серйозно знизивши їх здатність до ведення подальших наступальних дій. Ну і знову ж таки, треба розуміти, що вибиваючи з підрозділу основний склад, а вони вели наступ якраз таким складом, ти, вибивши навіть невелику кількість, ти суттєво знижуєш їх здатність до ведення активних дій. Чи наберуть вони такий же якісний склад в тих країнах, про які ви кажете, я особисто сильно сумніваюся. Абсолютно немає ніякого страху перед цим. Якщо ми можемо розмотувати навіть кращих із них, що говорити про те, що вони наберуть через кризу відсутності кращих.
Пане Миколо, ну і наостанок питання таке. Ми розуміємо, що поки в нас триває війна, у наших бійців завжди є потреба. Передусім, це не для наших бійців, це для нас самих. Потреба в тому, щоб допомогти нашим бійцям захистити нашу країну. Які зараз найактуальніші потреби у військових, які можуть закрити звичайні українці власними силами, зборами, донатами?
Давайте почну з головного. Я всім українцям раджу мобілізуватися, йти до рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади і вступати до лав третьої окремої штурмової бригади. Дроністами, штурмовиками, танкістами – це надважлива потреба отримувати підкріплення так, як отримує підкріплення ворог. Бійці стомлюються, їм потрібно відновлюватися. Як казав мій в Terra найкращий оператор мавіків та оператор по скиданню малих боєприпасів Жора, він каже таку фразу: щоб гарно воювати, треба гарно відпочивати. Тому нам необхідні люди для того, щоб ми могли відпочити, відновитися, потім цим людям дати відпочити, ну і, власне, прискорити перемогу. Тому найкраще, що можна зробити, це йти до рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади і долучатися до наших лав. Друге за важливістю, це, якщо це фронт, то це тил. Це донати на ті Речі, які нам тут необхідні для перемоги. Це F P V-дрони «Камікадзе», це броньований транспорт, це ремонт автотранспорту. Велика кількість, величезна кількість автотранспорту виходить з ладу. Все, що не на гусеницях, пробиває шини, це все треба постійно купувати, ремонтувати і відновлювати боєздатність. Зокрема, зараз підрозділ Terra проводить збір на броньований Хамві, Хаммер в народі. До цього ми використовували цивільні пікапи, цивільні джипи. Нам цього вистачало для того, щоб бути в достатній безпеці, тому що говорити про стовідсоткову безпеку на війні не доводиться. Зараз ми не можемо забезпечити безпеку своїх розрахунків без броні. Броні в Україні, броньованого автотранспорту вкрай не вистачає, тому ми своїми силами будемо закуповувати. Усім, хто задонатить на це, особисто велике-велике дякую. Це рятує наше життя, дає нам можливість забрати життя ворога, дає можливість прискорити перемогу. Тому донатьте підрозділу Terra, донатьте третій окремій штурмовій бригаді, донатьте Збройним силам України і таким чином будемо разом прискорювати перемогу.
Пане Миколо, дякуємо вам дуже за те, що захищаєте нас, за те, що боретесь попри все і відбиваєте ворога. І дякуємо, що долучились до нашого ефіру і розповіли, які, яка нині ситуація на Авдіївському напрямку і про те, що має робити кожен українець. Дякуємо вам. Я нагадаю, що разом із нами був Микола Волохов, командир підрозділу аеророзвідки «Terra» в третій окремій штурмовій бригаді.